Вітаю всіх, хто нас дивиться. Марафон приймають телеканали Тернопіль один та ІН Т Б. Про всі головні події області та міста розповім за мить. Знову трагічні звістки прийшли на Тернопільщину. У бою з російськими нападниками загинули наші земляки. На Донеччині окупанти обірвали життя Ігоря Штоника, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, з Трибухівської громади. Не стало жителя Білобожницької громади Степана Березніцького. Він загинув під час ворожого артилерійського вогню. У боях за визволення Харківщини обірвалося життя бійця вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади з Чортківщини Василя Мармуса. Не забудемо жертву наших воїнів. Вічна їм слава і пам'ять. Одразу двох земляків втратили жителі Козівської громади. Військових Григорія Смачила та Дмитра Антикуза поховали на Малій Батьківщині. У селі Олесине попрощалися з бійцем Зе Ес У Григорієм Смачилом. Він захищав Україну з початку повномасштабної війни. Загинув у Балаклійському районі на Харківщині. У Козові поховали двадцятишестирічного Дмитра Антикуза, родом з Донеччини. Його сім'я переїхала на Тернопільщину після початку російського вторгнення. Хлопець служив у розвідувально-штурмовому підрозділі, загинув на Херсонському напрямку. Пам'ять про українських захисників вічна. Оголосили підозру чоловікові, який до смерті забив жителя Лановеччини. Про бездиханне тіло в одному із дворів Почаєва повідомив місцевий житель. У поліції встановили, до смерті потерпілого причетний сам додзвонювач. Той розповів, із померлим розпивав спиртні напої. Під час конфлікту почалась штурханина і підозрюваний кілька разів вдарив співрозмовника по голові, через що той помер. Нападник під вартою, триває слідство. Вийшов зі школи і зник. На Чортківщині розшукують п'ятнадцятирічного Максима Юрчишина. Він був одягнений у чорні джинси, чорні кросівки, бордову кофту, балонову безрукавку темно-синього кольору. Зниклий худорлявої тілобудови, волосся русяве. Якщо вам відоме місце знаходження юнака, телефонуйте у поліцію.
Вийшов із магазину і прихопив товар за шість тисяч гривень. У Тернополі просять допомогти встановити особу чоловіка-крадія. Протиправне зафіксували камери відеоспостереження.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий скоїв крадіжку. Подія трапилася десятого вересня в магазині на вулиці Торговиця, колишня вулиця Живова. Один з відвідувачів викрав товар вартістю понад шість тисяч гривень. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви впізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто два сімдесят дев'яносто вісім або на лінію сто два.
І давайте допоможемо поліції знайти ще одного крадія. Ще тридцять першого серпня невідомий поцупив велосипед, залишений без нагляду у Тернополі.
Увага! Працівники Тернопільського районного управління поліції встановлюють особу невідомого, котрий підозрюється у скоєнні протиправного. Подія трапилася тридцять першого серпня на вулиці Шептицького. Невідомий викрав велосипед, залишений без нагляду. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви пізнали дану особу або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
Декілька років храм «Пантеон», що на Кременеччині, залишався без електроенергії. Проблему світла не могла вирішити місцева влада, проте вирішила благодійниця. Жінка безкоштовно закупила усі необхідні матеріали для проведення електроенергії. Світло буде. Роками проблема електроенергії, а точніше її відсутності у храмі Пантеоні, що на Кременеччині, гостро обговорювалась. Адже таке місце єдине в Україні. І саме сюди чи не щодня з'їжджаються родини військових зі всієї країни, аби віддати шану полеглим. За цей час отець Андрій сотні разів звертався за допомогою до влади і до усіх небайдужих.
Крайній раз, коли приїжджали журналісти, після цього до мене подзвонили з міської ради Кременецької, і голова сказав, що ще залишилася невелика деталь, ну і вже скоро у вас буде світло. Треба зробити деталізований план ще раз, і тоді будуть громадські обговорення, і, можливо, знайдуться кошти.
І гроші таки знайшлись, проте надала їх не місцева влада, а жінка, яка приїхала помолитися до храму Пантеону за свого сина, який зараз воює.
Під'їжджає машина, виходить ця пані і каже, що чим вам допомогти, отче Андрію, що у вас, які у вас тут нагальні потреби?
Я кажу, от е, сама найнагальніша потреба – це електроенергія.
Жінка взяла це до уваги і вже за декілька днів закупила усе необхідне, зокрема стовпи та кабелі, розповідає отець Андрій. А також надала кошти для купівлі трансформатора. Тому вже зовсім скоро у храмі Пантеоні буде світло. Усі роботи з підключення електроенергії обіцяють провести безкоштовно.
Опори вже виставлені, трансформатор вже стоїть. Зараз, десь Бог, на слідуючий тиждень кидають кабель і вже буде електроенергія.
Благодійниця, яка надала усе необхідне для облаштування електроенергії, не захотіла, щоб знали її ім'я. Проте отець Андрій вдячний жінці за таку поміч, адже вирішити проблему світла ніхто не брався. Наразі храм Пантеон знаходиться на етапі добудови, проте зовсім скоро це буде повноцінна святиня, куди зможуть приїхати помолитися не тільки родини загиблих бійців, а й самі військовослужбовці, додає отець Андрій. Окрім того, у майбутньому священик планує організувати на базі Пантеону і реабілітаційний центр для українських захисників. Він заспокоював дорослих і дітей в бомбосховищах, а згодом спонукав господарів покинути місто. Це історія про собаку Патріка та його люблячу родину. Її нам розповіла харків'янка Ольга. Вже більше ніж півроку жінка з сім'єю і собакою живуть у Тернополі. Але жодного дня не полишають думок про повернення додому.
Він збирав усіх в коридорі за двома стінами, коли в Харкові лунала тривога. І абсолютно не лякався вибухів. Патрік – собака заспокійлива, переконана його господарка Ольга.
Він дуже заспокоював всіх, хто був у нас в бомбосховищі. Були діти, були дорослі, були в різному психологічному стані. А його називали подушечкою, бо він завжди десь лягав, завжди любив, щоб його погладили, завжди заспокоював. І діти загалом були дуже спокійні, коли він був там поруч з ним.
З початку повномасштабної війни, розповідає Ольга, вона з сім'єю сподівалася, що все минеться швидко, тому Харкова перший час не покидали.
Ми очікували, що буде тиждень, ну максимум два. Тож ми вичікували, але коли ми розуміли, що це все затягується, і дуже було приємно, що ми змогли утримати Харків перші дні, бо саме перші дні були вирішальними. І кожен день ми вирішували, бо знаєте як, коли в людини є план, вона знає, що вона буде йти на роботу, що вона буде будувати будинок, що вона буде йти до родичів на сніданок чи на ужин. А коли цього плану нема, то ти розгублений, ти не знаєш, що тобі робити завтра, як планувати своє життя.
І ми просто жили в такому стендбаї, ми очікували, що буде.
Але в березні жінка з родичами таки вирішила поїхати з Харкова. Каже, зробити такий вибір її спонукав саме Патрік.
Були постійні взриви, бо ми намагалися гуляти біля дому, але тваринка любить гуляти по дві години, і ми виходили. Виходили і починалися або обстріли, або бомбардування літаків. І ти не міг розуміти, чи ти добіжиш додому, чи не добіжиш, чи будеш живий, чи ні. І вирішальним було це взрив ОДА, коли воно було в нашому районі, дуже гучно, ти зовсім не розумів, це майже от біля тебе, так кажеться, да, бо ти ніколи з цим в житті не стикався. І е, коли собака зовсім не розуміє, що робити, то ти розумієш, що ти відповідаєш за себе, за неї, за інших членів твоєї родини, за маму. Тож ми вирішили все ж таки планувати виїхати.
Дорога з Харкова до Тернополя тривала цілих п'ять днів.
В принципі, тваринка, яка дуже любить, ми коли садимося в машину, то він думає, що ми їдемо на прогулянку, на полювання чи кудись ще. А тут п'ять діб, і він вже просто опирався ногами, всім, і не хотів залазити до машини, бо було холодно, грязно, але ми їхали аж п'ять діб. Але там ми залишалися і в школах, і в дитсадочках, у Вінниці, в Кропивницькому. І отам, біля, поруч з дітьми, він в актових залах, в спортзалах, він також дуже соціалізувався, його всі любили.
Їхати саме до Тернополя не планували, але зупинилися тут, і Ольга каже, неабияк цьому рада.
Ми спочатку постійно порівнювали наш місто Харків і ваш Тернопіль. І спочатку, коли ти приїжджаєш сюди не як турист, а як вимушена переміщена особа, то ти по-іншому сприймаєш місце. Але завдяки людям, які тут були, якось дуже класно адаптувалися. А коли почалася весна і все заквітло, то у вас класне місто і якось у порівнянні з Харковом тут дуже спокійно, незважаючи на сирени, немає вибухів, тому людина дуже швидко мозок забуває про те, що було щось жахливе.
Жінка щодня слідкує за новинами і за тим, чи цілий ще їхній дім у Харкові. Коли повернуться у рідне місто, точно не знають. Але завжди, каже, розглядають і обдумують різні варіанти на майбутнє. І як вдома, сім'ю завжди підтримує спокійний Патрік.
Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі у наступних випусках.